Привіт! У цьому відео пропоную розглянути ключовий режим роботи польового ем де ен транзистора з індукованим N-каналом. Схема польового ем де ен транзистора, який працює в ключовому режимі, наведена на дошці зліва, і ключовий режим роботи польового ем де ен транзистора використовується в основному в цифровій схемотехніці або для керування якимось навантаженням, двигуном, наприклад, або якимось іншим пристроєм. Під керуванням я маю на увазі вмикання або вимикання цього навантаження, вмикання двигуна або вимикання двигуна. І в такому випадку от, замість цього транзистора якраз вмикається навантаження, наприклад, двигун. І коли транзистор відкритий, струм через двигун протікає і двигун працює. Коли транзистор закритий, струм через двигун не протікає і двигун не працює. Ну, це, звичайно, трохи спрощений підхід, але суть, суть зберігається. Важливо запам'ятати, що в ключовому режимі транзистор працює лише в двох своїх режимах. В режимі відсічки та в режимі тріодному. Тобто в ключовому режимі транзистор або повністю закритий, і це режим відсічки, або транзистор повністю максимально відкритий, і це а, тріодний режим. Для того, щоб транзистор був повністю закритий і перебував в режимі відсічки, давайте розглянемо, нехай це буде у нас перший варіант, режим відсічки. Для того, щоб цей польовий транзистор був повністю закритий і перебував в режимі відсічки, вхідну напругу, необхідно, щоб вхідна напруга, вона ж напруга затвор-виток була менша, ніж порогова напруга. От, затвор, виток, сток. І якщо вхідна напруга, вона ж напруга затвор-виток буде менше, ніж порогова напруга, струм стоку буде дорівнювати нулю. Струм стоку буде дорівнювати нулю, і е, у виходу буде дорівнювати уживлення. Да, до речі, уживлення це буде ось напруга цього джерела. Повторили, згадали, що в режимі відсічки вхідна напруга, вона ж напруга затвор-виток, менше, ніж порогова напруга, транзистор повністю закритий, струм стоку дорівнює нулю, на виході буде напруга живлення, тобто максимальна можлива напруга. Це режим відсічки. Другий режим – це тріодний режим.
Транзистор максимально відкритий. Для цього необхідно, щоб вхідна напруга, вона ж напруга затвор-виток, була набагато більша, ніж порогова напруга. І в такому випадку струм е, стоку е, буде максимальний, і він буде приблизно дорівнювати уживлення розділити на ер ес. А, е, ужив, а у виходу в такому випадку буде е, наближатися до нуля. О, <clears throat> повторюю, в тріодному режимі транзистор повністю відкритий. Це буде таки, така ситуація буде мати місце, якщо напруга на вході набагато більша за порогову напругу. І в такому випадку транзистор буде повністю відкритий, і опір між його витоком і стоком буде дуже-дуже-дуже маленький, скажімо, нуль цілих одна десята ома. нуль цілих одна десята ома. Опір канала буде в такому випадку. Ну і очевидно, що е, якщо у нас опір між витоком і стоком буде дуже маленьким, то струм у цьому колі буде визначатися оцим от опором ер ес, тому що до нього буде прикладена майже вся напруга уживлення, і цей струм буде дорівнювати уживлення розділити на ер ес. Уживлення розділити на ер ес. І оскільки опір кан-, опір каналу між витоком і стоком буде дуже маленький в такому режимі, на цьому маленькому опорі буде виділятися якась дуже маленька напруга, ну там нуль цілих одна десята вольта, наприклад. Розумієте, це дуже маленька напруга. Я на-, я тут написав, у виходу е, наближається до нуля. Ну, я ж нагадаю, що в нашому випадку у виходу це буде у виток сток. От. І коли транзистор працює в ключовому режимі, він переключається з режиму, з режиму відсічки в тріодний режим, з тріодного режиму у режим відсічки. В ключовому режимі транзистор не повинен входити в режим насичення. Або режим відсічки, або тріодний режим. І чому цей е, режим називається ключовим режимом роботи? Тому що транзистор працює як, як ключ, як перемикач. І е, замкнутий чи розімкнутий цей перемикач залежить від вхідної напруги. Якщо вхідна напруга набагато більша, ніж порогова напруга, ключ відкритий і через нього протікає струм. І водночас через оцей резистор протікає струм. І транзистор знаходиться в тріодному режимі. Якщо ж вхідна напруга менша, ніж порогова напруга, ключ закритий, струм не протікає. Струм стоку дорівнює нулю і струм через резистор теж не протікає. Тобто в ключовому режимі транзистор цей працює як ключ. Він або повністю закритий, або повністю відкритий. І повністю закритому режим, і повністю закритому транзистору відповідає режим відсічки, повністю відкритому транзистору відповідає тріодний режим.
Давайте подивимось, яким точкам відповідають ці два режими, відсічки і тріодний режим на графіку залежності струму стоку від напруги виток-сток при побудованій навантажувальній прямій. Я нагадаю, що оця от навантажувальна пряма, у неї буде рівняння І С дорівнює уживлення мінус У виток-сток розділити на Р С. Оце от уживлення мінус, мінус У виток-сток – це напруга на резисторі Р С. Ну і напруга на резисторі Р С поділити на його опір, це буде струм через резистор Р С. А за першим законом Кірхгофа струм через цей резистор повинен дорівнювати струму стока транзистора, і це буде мати місце лише на перетині навантажувальної прямої і відповідної кривої залежності струму стоку від напруги виток-сток для певного, для певної напруги між затвором і витоком. <clears throat> Так от, якщо у нас напруга між затвором і витоком, я її позначив напруга У з індексом нуль. Оця от маленька напруга між затвором і витоком, при якій транзистор буде закритий, при якій він буде перебувати в режимі відсічки, я цю напругу позначив У нуль. Це може бути, наприклад, нульова напруга. Якщо у затвор виток дорівнює У нуль, і ця напруга менша, ніж порогова напруга, транзистор закритий, струм стоку дорівнює нулю. Якщо струм стоку дорівнює нулю, то очевидно це можливо, якщо у виток сток дорівнює уживлення. І от, як бачите, у режимі відсічки дійсно напруга між витоком і стоком дорівнює напрузі живлення. От я навіть про це написав. Тому оця от точка відповідає режиму відсічки. Якщо на вході між затвором і витоком буде нульова напруга, на виході буде уживлення. А якщо ж ми подамо між затвором і витоком якусь велику напругу, я її позначив У один. І ця напруга буде набагато більше, ніж порогова напруга, транзистор повністю відкриється і опір між витоком і стоком стане мінімальним. Я цю напругу позначив У один і зазвичай цю напругу беруть рівну напрузі живлення. Якщо напруга живлення п'ять вольт, то і п'ять вольт подають. І в такому випадку транзистор буде повністю відкритий, опір між витоком і стоком буде дуже маленький, нуль цілих одна десята Ома, наприклад. І е, напруга між витоком і стоком теж буде мінімальна, там нуль цілих одна десята вольта, наприклад, якщо струм стоку дорівнює один ампер. І в такому випадку е, струм у колі буде ви-, е, визначатися опором цього резистора Р С, і е, <clears throat> він буде розраховуватись по цій формулі. Ну і, відповідно, напруга у виток сток буде у нас ось. Вона буде визначатися координатою точки перетину оцеї от залежності струму стоку від У виток сток, яка буде мі-, мати місце при У З В дорівнює уживлення. Е, і пере-, е, тобто це буде перетин оцеї от залежності і навантажувальної прямої.
Як бачите. Ну, тут на графіку трохи масштаб не витриманий. Насправді ця напруга у виток сток, вона буде дійсно маленькою, якщо транзистор повністю відкритий. Я, я повторюю, це буде порядку нуль цілих одна десята вольта. І давайте подивимося на положення цих двох точок, на характеристики режиму тріодного і режиму відсічки на графіку залежності вихідної напруги від вхідної напруги. Якщо ми подаємо на вхід напругу У нуль, це якась нульова, це буде якась напруга нижча, ніж порогова напруга, наприклад, нуль вольт. Ну, я тут взяв У нуль трошки більше, ніж нуль вольт. То в такому випадку транзистор буде закритий і на виході буде напруга уживлення. Якщо ми подамо на вхід напругу якусь У один, дуже велику, яка, ну як дуже велику, вона повинна бути набагато більшою, ніж порогова напруга. Але водночас вона не повинна бути такою великою, щоб вивести транзистор з ладу. Нормальне значення – це напруга живлення. Якщо ми подаємо на вхід напругу живлення У один, бачите, де вона знаходиться. Для такої напруги У один напруга на виході буде майже нульова. Тому що транзистор повністю відкритий, опір стоку майже нульовий і на ньому виділяється майже нульова напруга. От. Тому для тріодному режимі на виході отака буде напруга, при отакій напругі на вході, а е, в режимі, перепрошую, в режимі відсічки, оце буде режим відсічки. В режимі відсічки на виході буде така напруга при такій напрузі на вході, а в тріодному режимі на виході буде отака от нульова майже напруга при такій високій напрузі на вході. Тобто, повторюю, в ключовому режимі транзистор переходить з повністю відкритого стану в повністю закритий стан а, і навпаки. І давайте подивимося, де це може бути використано. Ну, наприклад, за оця от схема, вона є, по суті, найпростішим інвертором, який використовується в цифровій схемотехніці для інверсії логічних рівнів. Ну, я нагадаю, що якщо ми подаємо логічну одиничку на вхід інвертора, на виході получаємо логічний нуль. Якщо ми на вход подаємо логічний нуль, на виході получаємо логічну одиничку. Я нагадаю, що логічний нуль – це якийсь е, діапазон буде напруг. Наприклад, від нуля вольт до нуль цілих чотири десятих вольт. А логічна одиничка – це буде якась а, напруга, наприклад, від а, чотири і п'ять вольт до п'яти вольт. Тут насправді є такий нюанс, що логічні рівні для виходу цифрової схеми і для входу цифрової схеми трохи відрізняються. І детальніше про це ми будемо говорити в курсі цифрової схемотехніки. Я зараз для спрощення взяв, отут от позначив е, логічні е, рівні, які видаються саме виходом цифрової мікросхеми. Це для логічного нуля напруга в діапазоні від нуля вольт до нуль цілих чотири десятих вольта, для логічної е, одинички це напруга в діапазоні від чотирьох і п'яти десятих вольт до п'яти вольт. І от оця от схема, вона по суті є інвертором. Оце буде вхід такої схеми, затвор, а сток це буде вихід такої схеми. І інвертор на електричних схемах от таким от чином позначають і зображають на ньому лише вхід і вихід. І е, якщо е, кажуть, що на вхід подається логічна одиничка, це значить, що на, е, е, до цього контакта прикладається напруга відносно нульового потенціалу, який тут не позначений. І ця напруга може бути або напругою з діапазону логічного нуля, або напругою з діапазону логічної одинички. Тобто просто от оцей от нульовий потенціал землі, він на цьому малюнку не намальований. Але вхідна і вихідна напруга, які характеризують логічну одиничку і логічний ноль, вони відраховуються відносно, наприклад, вхідного провідника і провідника землі, який не намальований. Або відносно вихідного провідника і провідника землі, який не намальований. От. І таку схему можна використовувати. Якщо така схема працює в ключовому режимі, її можна використовувати як інвертор. Тому що, дивіться, ми подаємо на вхід. Наприклад, у нас напруга живлення буде п'ять вольт. Ми подаємо на вхід п'ять вольт логічну одиничку. Транзистор повністю відкривається і на виході буде нуль вольт. А нуль вольт – це логічний нуль. Ну, як бачите, все просто. Або навпаки, ми на вхід транзистора подаємо напругу нуль вольт. А порогова напруга, наприклад, один вольт. А ми подали нуль вольт. Ми подали на вхід напругу, яка менша, ніж порогова напруга. І транзистор буде повністю закритий, і на виході буде напруга живлення п'ять вольт. І вона ж напруга логічної одинички. А, тобто, як бачите, ця схема працює як інвертор. Якщо на вході нуль вольт, на виході п'ять вольт. Якщо на вході п'ять вольт, на виході нуль вольт. А нуль вольт – це напруга логічного нуля, а п'ять вольт – це напруга логічної одиниці. Насправді це найпростіший інвертор. Зараз такі інвертори не вико-, інвертори не використовують, бо в ньому, в цьому інверторі є недолік. Коли транзистор відкритий, Е, в ко- е, Протікає через сток отакий от досить великий струм, е, що приводить до високого енергоспоживання. Зараз в основному використовуються інвертори на комплементарних М Д Н-транзисторах, але ми їх розглянемо пізніше в курсі цифрової схемотехніки. Але важливо розуміти, що цю схему можна теж використовувати як інвертор, який інвертує логічні рівні з ноліка в одиничку і з одинички в нолік. Але ця схема може використовуватись не обов'язково як інвертор. Як я казав, транзистор в ключовому режимі можна використовувати для керування навантаженням. От дивіться, у вас є якийсь мікроконтролер, і у мікроконтролера є якийсь вихідний порт, P A нуль, наприклад. Ви хотіли б керувати електричним двигуном е, за допомогою цього вихідного порта мікроконтролера. Вихідний порт мікроконтролера може на вихід видавати або логічну одиничку, це напруга живлення, або логічний ноль, це е, е, нульова напруга. Але взяти і просто так от під, під, під'єднати двигун до виходу, ну оце, оце я двигун намалював таким от чином. Взяти і просто так під'єднати двигун до виходу не можна, тому що двигун споживає великий струм, а вихідний порт мікроконтролера може видати якийсь максимальний струм, ну скажімо там десять-двадцять міліампер. І якщо цей двигун буде споживати навіть сто міліампер, то просто цей вихідний порт мікроконтролера вийде з ладу. Тому просто двигун підключити до виходу мікроконтролера не можна. Але ми можемо підключити двигун до виходу мікроконтролера через ключ на польовому М Д Н транзисторі. Отаким от чином. Так, оце двигун, я таким чином намалював. Оце наш польовий транзистор, затвор, виток, сток. Це напруга живлення, мінус плюс. І зверніть увагу, що ця напруга живлення, вона підключається до цього ключового транзистора і вона ж підключається до мікроконтролера. Тобто у мікроконтролера теж є два вивода. Зазвичай цей вивод G N D називають землі. Оцей от вивод, куди підключається плюс напруги живлення, називають V C C. І напруга живлення, вона до мікроконтролера підключається і до цього е, е, транзистора, який у нас буде ключом. І дивіться, коли у нас на виході мікроконтролера буде напруга логічної одинички, Транзистор відкриється, і отут почне протікати струм стоку. І якщо тут буде протікати струм стоку, то е, між витоком і стоком буде дуже маленька напруга. І до, до, до двигуна буде прикладена дуже маленька напруга, і двигун не працює. Тобто, розумієте, коли у нас на виході, на виході порта мікроконтролера буде логічна одиничка, транзистор буде повністю відкритий, між витоком і стоком буде дуже маленька напруга, і двигун працювати не буде. А яка буде в цьому випадку, в цьому випадку, який буде струм споживатися від мікроконтролера? Майже нульовий, тому що вхідний опір, оцей от струм затвора, він наближається до нуля. І в такому випадку від, від порта мікроконтролера споживається дуже-дуже маленький струм, майже не споживається. І тому порт мікроконтролера ніколи не вийде з ладу. Якщо ми на виході подаємо логічний нуль, якщо цей порт мікроконтролера на виход видає логічний нуль, транзистор закривається, опір між витоком і стоком стає дуже маленький, і от в цій точці напруга стає рівна напрузі живлення. Так? І виходить, що до діода вже прикладається якась велика напруга. І в цьому випадку через резистор ер ес теж буде протікати струм стоку. Але в попередньому випадку, коли транзистор був відкритий, струм стоку протікав через резистор і через сток і виток польового транзистора. А якщо транзистор буде закритий, струм стоку буде протікати через резистор і через двигун. І двигун буде працювати. Отже, якщо на виході цього порта мікроконтролера буде логічний нуль, транзистор буде закритий, опір між витоком і стоком буде дуже великий, його можна вважати буде розривом кола. І оця напруга живлення, вона прикладається до цього от подільника напруги ер ес і двигун. Тобто, по суті, напруга живлення через резистор ер ес прикладається до двигуна, і двигун починає працювати. А якщо транзистор відкритий, напруга стоку стане дуже близька до нуля, і на двигун буде подаватися майже нуль вольт, і двигун перестане працювати. Тому що транзистор відкриється і буде шунтувати а, оцей от, не діод, а двигун. Транзистор відкриється, буде шунтувати двигун, майже весь струм буде протікати через транзистор, а не через двигун, і двигун не буде працювати. Отже, я підсумую. Якщо на виході транзистора, якщо на виході порта мікроконтролера логічна одиничка, транзистор відкритий, між витоком і стоком нульова напруга, до двигуна прикладена нульова напруга, двигун не працює. Якщо е, На виході порта мікроконтролера логічний нуль, напруга нуль вольт, транзистор закритий, між витоком і стоком розрив кола і напруга живлення прикладена до оцього, до оцього послідовного, до послідовно з'єднаних резистора і двигуна. По суті, напруга живлення прикладена до двигуна через резистор, і струм через двигун протікає, і е, двигун працює. От. Тобто тут е, потрібно зрозуміти, що в обох випадках, коли транзистор закритий, коли транзистор відкритий, через цей резистор буде протікати струм. Але коли транзистор відкритий, струм буде протікати через резистор і через транзистор, а коли транзистор закритий, струм буде протікати через резистор і через двигун. Але для усіх цих випадків струм затвора все одно буде нульовий. І від порта мікроконтролера буде майже нульовий струм споживатися, і таким чином ми не спалимо цей вихідний порт мікроконтролера. І от вам приклад, будь ласка, використання транзистора як керованого перемикача. І в даному випадку цим перемикачем керує мікроконтролер. Ви програмно пишете одиничку в в оцей от розряд вихідного порта мікроконтролера, і транзистор відкривається, і двигун перестає працювати, бо до нього подана нульова напруга. Потім ви програмно пишете сюди е, логічний ноль в цей розряд порта. Тут цей логічний ноль появляється, транзистор закривається, до двигуна знову прикладається напруга, і він знову починає працювати. І тут є ще один нюанс. Чому важливо, щоб в ключовому режимі а, транзистор був повністю відкритий? Тому що якщо транзистор відкритий, але не повністю відкритий, в нього, в принципі, опір між витоком і стоком може бути доволі маленький, і в такому випадку струм стоку буде визначатися оцим от резистором. Але давайте розглянемо ситуацію, коли у нас струм стоку дорівнює один ампер, а опір стоку, а опір між витоком і стоком, опір канала, опір між витоком і стоком дорівнює один Ом. От зараз ми розглядаємо ситуацію, коли транзистор не повністю відкритий. Коли він повністю відкритий, опір між витоком і стоком дорівнює нуль цілих одна десята Ом. Коли транзистор повністю відкритий, опір між витоком і стоком дорівнює нуль цілих одна десята Ом. А зараз він ще він, він трохи не повністю відкритий. І тому, транз, і тому опір між витоком і стоком дорівнює один Ом. І давайте порахуємо, яка потужність буде виділятися на оцьому от, на оцій от області між витоком і стоком. Я е, нагадую, що потужність це буде струм помножити на напругу, або це буде е, квадрат струму помножити на опір, через який струм протікає. В нашому випадку це буде е, Квадрат струму стоку помножити на опір каналу. І це буде один ампер в квадраті помножити на один ом, одержимо один ват. В такому випадку на транзисторі між витоком і стоком розсіюється один ват. Виділяється один ват теплової енергії. Якщо ж у нас транзистор буде повністю відкритий, давайте я позначу, це буде R-колектор один, R канала один один Ом, а R канала два буде нуль один Ом. Якщо транзистор буде повністю відкритий і опір каналу у нього буде нуль один Ом, очевидно, що потужність вже буде виділятися нуль один вата. Тобто пі один це буде один ват, а потужність, яка розсіюється між витоком і стоком, коли транзистор повністю відкритий і опір каналу у нього буде нуль один Ом, буде дорівнювати нуль один ват. Тобто бачите, в чому різниця? Начебто опір канала і не дуже сильно змінився з одного Ома на нуль один Ом. Що те, що те число не впливає на оцей струм стоку. Але коли транзистор повністю відкрився і опір каналу у нього став нуль один Ом, це привело до значно меншого, до значно меншої потужності, яка буде виділятися у вигляді тепла на цьому от, е, польовому транзисторі. І це дуже важливо, тому що якщо тут буде не один ампер протікати струм, а десять ампер для керування якимось потужним двигуном, то в першому випадку вже буде десять ват потужність виділятися, а в другому випадку, коли транзистор повністю відкритий, буде виділятися вже напруга один ват. А, і ключовий момент. Коли транзистор відкритий, але не повністю, у нього на цьому от опорі між витоком і стоком виділяється дуже велика потужність. І транзистор гріється і виходить із ладу, навіть якщо є радіатор. Тому важливо, щоб транзистор завжди повністю відкривався, щоб у нього був мінімальний опір канала, тому що на цьому мінімальному опорі канала буде мінімальна потужність виділятися. Це дійсно дуже важливо. Оці всі драйвери на MOSFET транзисторах, потужні мос-транзистори називаються MOSFET. І вони використовуються в драйверах е, е, будь-якого потужного навантаження зараз. От, якщо ви цікавитесь квадрокоптерами, то драйвери двигунів квадрокоптерів якраз побудовані на таких от MOSFET транзисторах, на польових ем ді ен транзисторах з індукованим каналом. І от ці драйвери, в цих драйверах транзистори якраз, якраз працюють в ключовому режимі. І вони або повністю закриті, або повністю відкриті. І вони повністю відкриті, тому що в такому випадку опір між витоком і стоком мінімальний, і на цьому опорі виділяється мінімальна потужність. І транзистори не так сильно перегріваються і не так швидко виходять з ладу. Я повторюю, це, це дуже важливо, щоб транзистор коли він відкритий, був відкритий повністю, щоб у нього опір між витоком і стоком був мінімальний, і в такому випадку на цьому опорі буде виділятися мінімальна потужність. Це те, що, це все, що важливо знати про роботу такого транзистора в ключовому режимі.